Миру і добра всім вам, дорогі мої друзі. Сьогодні коротко про головне. Багато хто знає, що це таке, а дехто вже такого і в очі не бачили. Да, колись ми цим жили, і такі касети вартували досить непогані кошти. До десяти рублів було за штуку. Тут не пише на цих. А, ця ось до ем ка шістдесят чотири рубля, на чотири рубля можна було купити подводну лодку. Ну, це я образно, звичайно. Ну, багатьох, що вони лежать десь в заначці, багато хто їх уже викидає. Якби і мені вони також великої цінності не представляють, хоча вдома в мене ще зберігаються декілька, тому що є у мене магнітофон, іноді просто прикольно включити і прослухати, що вони говорять. Отже, не буду вам пудрити мозги, якщо ви зібрались викидати такі касети, або якщо ви радіоаматор, щось робите, щось майструєте, ви любите це робити, і ви на дорозі бачите отаку касету, то не проходьте мимо, підніміть, а викинете її вдома. Що я роблю з цих касет і чим вони мені корисні? Ну, перш за все, якщо у вас є такі касети, вам треба знайти якусь невеличку баночку. Наприклад, отаку. Можна й отаку. Різниці немає. І потім що зробити? Потім викрутити оці шурупчики. Таких ви в магазині, я сумніваюсь, що ви отакого шурупчика в магазині знайдете маленько. Але це потужний, гарний шурупчик для домашніх саморобок, для ремонту різного роду пластикових всяких е, моментів. Це просто, просто клондайк. От мені принесли, почули, що мені касети треба, мені принесли пару штук. На днях я ще розібрав декілька. І шурупчики ці. От є шапка, бачите, радянський. Вони також різні. Буде кожен собі по своєму призначенню. Тут шляпка більша, тут шляпка менша. Але попри все, їхня довжина <clears throat> така, що вони і коли закручуєш, вони і тримають добре, і глибоко не заходять в ту саморобку чи в ту чи іншу річ, яку ви ремонтуєте. Тому отак я це все діло роблю і так рекомендую і вам. Так, а тут вже щось такі шурупчики, що вони не підходить моя викрутка. Ну, треба іншу брати.
Але то не є проблема. Тому перед тим, як <clears throat> викинути, то спочатку позабирайте все інше. Ну і, як ми бачимо, якість, оцей шурупчик десь видно сюди вже забили, його навіть не бере викрутка, яка їх викручує на сто відсотків. Значить, він там і залишиться. П'ять прекрасніших, чудовеньких шурупчиків з одної касети. І вже маємо гарний набор шурупів для саморобок. В передній панелі, я використовую часто їх, в передній панелі щось закріпити, вони не мають такого сильного візуального, як би сказати, якогось неестетичного вигляду, тому що вони маленькі, і ними передні панелі добре прикручувати. Отак. Раз. І чекають своєї черги. А це можна викинути. Або, якщо ви тільки посіяли щось, то пленка натягуйте, і пташки не будуть їсти ваш врожай. Хоча врожай вже треба збирати, а не сіяти. Але Бог дасть, доживемо до слідуючого року. Ну, а в мене все, друзі. Миру, добра. Бажаю вам мелодійного тижня прекрасного, раз ми вже заговорили про касети. І всього вам найкращого. До наступних зустрічей.